Вітаю! В ефірі програма Романо Джівіпен. Бахту менге ромале, а дадіве джалава кирибе поломануш бара букватар. Овджівала спирадванка буд берша, те буд одякердяла ачибе, коода дикендуредер. За радянських часів громадянам нав'язували думку, що особистість не відіграє ніякої ролі в історії, не впливає на суспільний процес, на формування нових соціальних відносин. Але час все ставить на свої місця. сімнадцятого серпня Йосип Іванович Адам відзначив би свій черговий день народження. Шкода, що ця людина з великої літери відійшла у вічність. Але ми будемо пам'ятати про нього, як одного із засновників ромського громадського та правозахисного руху, не тільки нашого краю, а й всієї України. Про лідера ромської громади у попередніх програмах ми багато розповідали. Сьогодні зі своїми спогадами з нами поділяться ті, хто були особливо близькі до нього.
Йосип Іванович Адам народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в місті Ужгород у мікрорайоні Радванка в багатодітній ромській родині. Його мама свого часу була старостою ромської громади і ці якості лідерства передавала своїм дітям. Після закінчення в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Ужгородської загальноосвітньої школи номер сім до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року працював на Закарпатському машинобудівному заводі «Тиса». Потім все своє життя працював на різних посадах, як у нашій області, так і за її межами. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року голова товариства ромів Закарпаття «Рома». Ми мали можливість неодноразово спілкуватися з цим мудрим і виваженим чоловіком, котрий дбав про покращення життя і побут ромів.
Роми танцюють, співають. Ну, це, звичайно, свято. Але в будні дні дуже важко для ромів і для нас. Мегіндав, канале Ром келен, кодобушел по кели по романо, канаси о празнико. Де канаси касо дес, ле роменге igen парес. Паро ле роменго трайо кай найбутя чикерен лером, найсотекерен летерненге.
Pal peršo me duminav, hoj amenge kampel savoro te keren, a pališ te užaren avrestar. Avrestar amenge kampel te keren kada, hoj te avel amaro dživipen lačho. Sar dikhen o Roma khelen, giľaven, oda kana hin prazniki, ale oda igen frima. Maškar amende nane, kaj sikade čhave. Kamende hin amare školi, kurkeski škola hin, kaj sikavas le čhaven amari tradicija, amare remesli, kaj amare dada čirnas, metli kernas, opalki kernas. Aj se romane amare kaj amare pure dada džanenas. Hin amende dešutrinto škola, dešuštarto škola, ima buter sar šel berš. Amen o Roma sa džanas te jegenen, te pisinen, de igen frima terne maškar amende sikľon.
Понад двадцять років у правозахисному русі ромів порадником, колегою по роботі був Михайло Петрович Рожканюк, відомий юрист-адвокат. Як велась правозахисна робота при товаристві Рома, він поділився з нами.
Я познайомився з Йосипом Івановичем давно, вже біля двадцяти років тому назад. Я знав, що він є ромський барон, знав, що є така людина, але особисто знайомий не був. І якось він, він прийшов у юридичну фірму «Юрікон», така була, там працювали Юрій Чижмар і Вадим Рожканюк. І я, звичайно, допомагав їм. Дякуючи Йосипу Івановичу, враховуючи його неодноразові прохання, я погодився допомогти, тому що знаю, що роми – це найбільш така незахищена верства нашого населення, не тільки в Закарпатській області, а й взагалі. Ну, насамперед хочу відмітити, що людина він був така, як кажуть, з народженим хлопським розумом. Не маючи відповідної юридичної освіти, він надзвичайно толково і вміло вмів розбиратися у деяких складних життєвих ситуаціях, де потрібна була кваліфікована юридична допомога. Ну, з одного боку, показалось би, що це не зовсім якось відповідає статусу не юриста, але є таке, на мій погляд, надзвичайно цікаве положення, як життєвий досвід. А життєвого досвіду йому займати не було.
Діти Марічка і Світлана Йосипа Івановича завжди підтримували у громадській роботі. Світлана, яка весь час жила поряд з ним, активно допомагала йому, спочатку як солістка та керівник ансамблю «Сонячна Радванка», а пізніше у реалізації багатьох грантових проєктів.
Родина мого батька була дуже велика. Їх пізнавали не тільки в Ужгороді, на всій Закарпатті і також в межах. Тому що був прадідусь, людиною, як, як, які приїжджали до нього і радилися, як краще зробити, що зробити. Потім була моя бабка, вона була як секретаркою, як, не скажу, що баронесою, бо той час не називали так. Теж приїжджали і всієї області, задавали питання, питалися, як краще. Це була мудра жінка, яка керувала не, не тільки своєю сім'єю, але і на Закарпатській області. І так сталося, що батько, це вже мій батько, це була така людина, яка, на мою думку, не лише на мою думку, що він був якось Богом обдарований. Це була людина, про яку можна багато, багато, багато говорити.
Того, щоб відродити наші традиції.
Користуючись великим авторитетом у ромів, Йосип Іванович кілька разів обирався депутатом Ужгородської міської ради.
Це культура, ремесла. Ми спочатку таке життя настало. І не роми тільки, але саме хуже роми. Інколи говориться, і я кричу на них, чому там нечисто у вас, чому не вбираєте. А пройдуся по табору, дивлюсь, ні води, ні санузлів немає, нічого немає. Ну що вони? Літом ще покупаються на річки, в озерах, розумієте, та якось ще все проходить. А це ще півбіди. А коли вона не має на стиральні порошки взяти або на мило для дітей, то ви розумієте, те, що робиться зараз у державі, то велике чудо. Я навіть не знаю, як назвати це. Що ми зупинилися в такому стані, що я і не можу сказати, що буде далі. Ми охотно в Україні жили, танцювали, співали, розумієте, розвивали державу, працювали, щоб, щоб хоча для українського народу, щоб, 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 щоб вони будували цю державу.
Громадська активність Йосипа Івановича виражалася у створенні кількох ромських неурядових організацій, участі у чисельних конференціях, конгресах, зустрічах, слуханнях, семінарах. Більш детально про це розповів Олександр Миня, член товариства «Рома», координатор кількох проєктів.
На початку дев'яностих років Йосип Іванович Адам разом з Аларадом Адамом заснували товариство, товариство циган Закарпаття Рома. Це товариство розпочало <coughs> свою роботу з активної допомоги ромському населенню. Спочатку Радванка, потім їх географія діяльності товариства розширилася на всю область, і де б не працював Йосип Іванович, завжди були добрі відгуки. Важливо моментом відмітити, що при підтримці міжнародних фундацій вдалося створити мережу ромських громадських організацій по всій, по всій Закарпатській області. Можна відмітити це Свалявський район, Перечинський, Великоберезнянський, Мукачівський, Берегівський, Виноградівський та Хустський райони. В цих районах завдяки діяльності Йосипа Івановича розпочали роботу громадські організації в цих районних містах. Велику увагу Йосип Іванович придавав, придавав координації діяльності цих товариств, надавалася консультативна та методична допомога. Завдяки зусиллям і плідній роботі у двохтисячному році було засновано Конгрес ромів Закарпаття Приліпе, який об'єднав у собі всі районні та міські організації ромів. Слід відмітити, що одноголосно було підтримано на посаду президента цієї організації Йосипа Івановича, оскільки досвід і багатоплідна і робота на, на користь людям дала е, можливість, е, маючи досвід відповідний, е, очолити цю організацію.
Був для мене людиною, яка, який керував моїми мозгами, моїм, моїми почуттями. Я дуже гордилася з ним, тому що був прекрасним ведучим для сім'ї, як голова сім'ї, прекрасним дідусем. Людина, про яку можна багато і багато говорити. Чоловіком, чоловіком своїй, моїй мамі був прекрасним чоловіком. І я ще раз кажу, що говорити, і говорити, і розказувати. І я думаю, що батько останеться в історії, тому що допомагав Не фінансово, якщо вже пішли на таку розмову, але допомагав словами, допомагав серцем. І я думаю, що люди його запам'ятають так, як запам'ятала я і буду пам'ятати все життя.
Я хочу сказати, що я дуже радий, що влився в родину доброзичливої людини Йосипа Івановича Адама. Під час сумісної, сумісного життя разом з ним я побачив лише доброту, доброзичливість, мудрі слова. Ми приймали людей дуже багато, сотень людей по всій Закарпатській області. Були випадки, коли навіть ми приймали їх в себе вдома опівночі, тому що траплялися ситуації важкі. Я вивчив багато чого доброго е, про ромську традицію, ромську культуру, е, ромську історію. Вів, він е, вивів мене на добрий путь. Він допоміг мені закінчити правову освіту, здобути правову освіту. І це допомогло мені в діяльності товариства бути юристом-консультантом, надавати та продовжувати його добру діяльність в товаристві.
Я би хотіла, щоб вони запам'ятали його таким, яким вони його бачили. І я дуже впевнена, що вони його бачили лише з хорошої сторони. І я знаю, і я буду все для цього робити, щоб він остався в нашій історії. І це буде так. Я буду продовжати всі його справи, які він не закінчив, тому що він мене так вчив. Я і мої діти, і всі ми будемо продовжувати, тому що без ромської традиції і культури ми жити не можемо.
Мені треба поважати всіх ромів в Ужгороді, в Закарпатті. Але саме кращі роми, ну, я веду до того, проживають у Радванки. Вони культурні, працьовиті, багато і шахти перейшли. Я би їм хотів подякувати. Всі вони гарні, вони мене дуже підтримують в будь-який час. І я їх теж підтримую. Радванка дуже гарна, вони гостеприємливі, вони приймають любу людину, вони з ними спілкуються, говорять, покажуть, хто не знає, де живе, що твориться в таборі, вони покажуть.
Йосип Іванович був людина, яка вмів контактувати з людьми різних верств, різних категорій, різних рівнів, різного віку. Допустим, мені відомо Що у розмові із таким відомим меценатом, як Сорос, він вів себе надзвичайно достойно, і я знаю із близького середовища Сороса відносно Йосипа Івановича була розмова, що надзвичайно грамотна, толкова людина, з яким є необхідність працювати.
Я одружився з онучкою, і потім у нас з'явився правнук, звати його Бардо. І тому я дуже б хотів, щоб цей правнук Бардо був дуже схожий на нього, мав його риси, продовжив його добру, добру діяльність і був таким же, як і він, доброю людиною і робив добрі справи.
Я ранком встаю або через окно дивлюся. То з талежкою ходять, то без талежок, то желізо десь на, у мусорі собирають, якось здають, виживають, виживають. А інша національність, допустимо, українці або, або мадяри, які оту маленьку пенсію достає, що вони роблять? І сміються над циганами, розумієте? Циган десь взяв желізо, то його і збивають, і сажають у тюрми. А вони крадуть мільярди, слухайте, наживають і ще і сміються над нами, над народом, і їм добре, і закони роблять, створюють для, для себе ці закони. А що нам робити? Нам не дають нічого робити, бо якби давали нам робити те, що потрібно для ромів і для іншої національності, ми би зробили порядок з ними.
З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Йосип Іванович приймає активну участь у спортивному житті Закарпатської області як футбольний арбітр. Під його керівництвом активно виступала ромська футбольна команда «Радванка». Були проведені змагання на Кубок Закарпатської області з футболу серед ромських громад у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто другому і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках.
Ну, у нас були дуже хороші футболісти, ізвісні навіть. І грали в обласних командах. Один у нас грав у, у команді класу Б, і він у другій команді грав, готовили його до першої команди. Але була ромська, ромська футбольна команда, я дуже добре пам'ятаю, і грали на первенство області, і кубки мали. І завжди приїжджали багато людей із різних національностей дивитися на цей футбол. Ну, завжди роми завжди були і грали в футбол. Тепер воно зупинилося, і як бачу, тепер і готується поле, діти є, талановиті діти для футбола і хотять. Тепер будуть мати свого тренера і, і, і буде у них футбольне поле.
Важко знайти людину, напевно, яка могла сказати, що Йосип Іванович щось не виконав в цьому житті. Але я думаю, що ту місію, яку він виконував з самого початку, це була його місія. Це дійсно людина, яка була на своєму місці. І ту роботу, яку він виконував, і думаю, що буде продовжувати виконуватися тією групою, тим колективом, який він створив.
Коли він був суворим, мені це дуже подобалось, тому що він і навіть це знав, як це робити. Він суворий був, висказував те тоді, коли ми щось недобре робили. Але він так суворо з нами говорив, що мені це подобалось, тому що це була правда. І він нас водив по добрій дорозі, по розумній, по мудрій дорозі. І коли він вспильчиво говорив, мені це подобалось.
Мені трошки шкода, що із життя пішов Йосип Іванович досить скоро, йому би ще жити та жити, але умови, в яких жив Йосип Іванович, були надзвичайно складні. Звичайно, здоров'я підірвано, робота на сезонних роботах в Росії, в Казахстані. І це все дає, дало негатив, що він так рано пішов із життя. Але хай світла пам'ять про чудесну людину, про дійсного вожака, про дійсного батька, який працював у Закарпатській області, залишиться навіки. Хай йому земля буде пухом, як кажуть по-закарпатськи, і Царство Небесне.
Всі риси характеру, які мій, мій батько мав, мені запам'яталися на все життя. І я ще раз кажу, що я буду продовжувати те, що він продовжував, що він не продовжив, і я буду так вести себе, як він.
І хотів їм побажати радванським здоров'я, успіху, гарного життя і не тільки ромам, і всім, які проживають у мікрорайоні Радванка. Радванка починалася з міста, і воно, це найкращий, я, я, наприклад, так рахую, що це найкращий район, це Радванка. <laughs> Дякую.
Сьогодні ви почули багато теплих і щирих слів про Йосипа Івановича Адама, як від доньки, так і від інших членів родини, друзів і колег. Ми спробували донести до вас і висловлювання самого Йосипа Івановича. Він їх давав у своїх численних відеоінтерв'ю. Через них ми зможемо краще зрозуміти громадянську позицію лідера ромського руху.
Ви дивились програму Романо Джівіпен, а даді видиклен програма Палойовшкас. Саворе Рома лести Сталіннас, ов іген буд кердя пренгало Рома, кай се мануша на бістерен песаров. Палесте міндік савре вакерна. Ловки пулески. А туменге ромале баро здравіпе те пудлове тумен мідело девлоро. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. Хай щастить. До наступної зустрічі. Бахтуменге!